Я також помітила зміни після покупки святині святого Спиридона. 8 місяців пошуку активного житла знайшла, роботу знайшла. І взагалі, слава Богу, слава святому Спиридону Триміфунтському. Svitlana, це дійсно так. Ми продаємо святині, які привозимо з Греції, і постійно чуємо від людей такі позитивні історії, зміни, які відбуваються в їхньому житті. Але треба відповідно вірити це, молитися святим, молитися Господу святому. І реально ці зміни є. Є такі історії, ну просто шокуючі. Люди приходять там, ну чуть ли не плачуть і розказують, і вдячні, і це наскільки приємно чути. І багато блогерів, до речі, про це говорять, які в них зміни проходять після того, як вони почали в це вірити, читати акафісти. Ви самі можете на собі це перевірити. Ми магазин «Іконна Лавка», в нас великий вибір релігійних товарів, привозимо багато святинь з святих місць. Так що переглядайте, переходьте в шапку профілю на сайт, замовляйте, будуть питання, звертайтеся.